Всім традиційне hello, нехай іде у пекло бункерне хуйло, і хай його тіло лежить не в мавзолеї, а в трухлявій домовині. Сьогодні оглянемо понеділок за допомогою колоди «Слава Україні!». Але перш ніж приступити до розтасовки цих дивних трикутних арканів, я хочу, щоб ви послухали цю байку від Фелікса Кривіна зі збірочки «Калейдоскоп», яка була видана в видавництві «Карпати» в 1965 році. Байка з циклу «Карманная школа». Называется «Точка на плоскости». Не знала точка ни забот, ни тревог, но пришло время и ей подумать о своем месте на плоскости. «Я хочу стать центром окружности», — заявила точка. Что ж, по законам геометрии все точки равны, и каждая из них может стать центром окружности. Для этого нужны только циркуль и карандаш, и ничего больше. Но едва лишь к ней прикоснулся циркуль, точка завопила: «Ой, больно! Ой, что вы так колитесь?» «Но вы хотели стать центром окружности», — напомнил циркуль. «Не нужен мне ваш центр, не нужна мне ваша окружность, оставьте меня в покое». Оставили точку в покое, но ненадолго. Должна же точка занять какое-то место на плоскости. «Я хочу стать вершиной угла», — заявила точка на этот раз. По законам геометрии вершиной угла тоже может стать каждая точка. Для этого на прямую, на которой она находится, достаточно опустить перпендикуляр. Стали опускать на прямую перпендикуляр. «Вы что, ослепли?» – закричала точка при виде перпендикуляра. «Вы падаете прямо на меня. Разве вам мало места на плоскости?» Растерялся перпендикуляр, повис в воздухе. «Погодите, дайте-ка мне, — сказала секущая, — у меня эта точка станет вершиной сразу четырех углов». Но не тут-то было. При виде секущей точка прямо-таки забилась в истерике. Не секите меня, — рыдала одна. «Я не привыкла, чтобы меня секли». Что было с ней делать? Махнули на точку рукой. Не стала она ни центром окружности, ни вершиной угла, а осталась плоской точкой на плоской прямой, параллельной тысячам других прямых. Впрочем, как выяснилось впоследствии, линия у этой точки была тоже далеко не прямая. Кривая была у точки линия.
Ось така байка від Фелікса Крівіна, уроженця Маріуполя, який написав дуже багато цікавих книжок, не тільки про богів, але й про звичайні речі, які у викладанні Крівіна стають зовсім незвичними. Що ж стосується 19 грудня, по-перше, це День Святого Миколая. Не забудьте дітей якось привітати, і хай це будуть маленькі подарунки, і якщо бажаєте, можете привітати і дорослих, а особливо Миколаїв, Миколаєвичів та Миколаєнків і так далі. Ну і, звісно, славетне місто Миколаїв, яке зараз знаходиться дуже близько від лінії фронту. Всім бажаю вам збичі мечт і щоб всі ваші бажання збувалися. Головне, щоб це були добрі бажання. А 19 число – це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 та 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці ролику, як це буває на всіх трикутних арканах. Перша карта для представників знаку Стрілець, деякі з яких святкують свій день народження, чи готуються його святкувати, чи, можливо, вже відсвяткували, що принесе понеділок. Так. Що ж, непоганий день. Матеріалізація ідей. Перш за все, в цей день буде як з чоловіками, так і з жінками. У цей день можна заробити якісь гроші, але для цього не треба лінуватися. А також, як каже ця карта, це дуже гарний день для матерів. Матері будуть відчувати якусь опіку з боку своїх дітей. І в цілому день пов'язаний з землею матінкою, тому не забувайте про свій зв'язок з великою матір'ю, яка нас терпить і яка нас носить на собі. Для представників знаку Козиріг Що ж, не рекомендую вам у цей понеділок нікуди їхати. Оцей перегорнутий гетьман, він каже про те, що ви можете вести себе доволі глупо. Тобто вам не слід забувати про мудрість власну. Якщо ви чомусь навчаєтесь, то в цей день дуже важко буде закріпляти матеріал. І в цілому день пов'язаний з витратами. Тому будьте мудрими і не витрачайте всі кошти. І не забувайте про те, що їхати у цей день краще нікуди не їхати. Також представники знаку Козеріг 19 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для водоліїв гарний день для будь-яких починань. Подивіться, козак на коні з прапором нашим жовто-блакитним. І він каже про те, що сьогодні можна щось розпочати нове. Це гарний день, перш за все, для чоловіків, бо це чоловіча карта. Але якщо ви жінка, то ви можете бути у цей день занадто войовничою. Ну, а також це непоганий день для будь-якої творчості, бо геніальні ідеї обов'язково до вас прийдуть. І у цей день ви можете закласти основи якоїсь великої справи, тобто щось розпочати. Для представників знаку Риби, що ж, випала жіноча карта. От риби, якщо це жінка, це ваш день, сьогодні все буде гаразд. Якщо ви чоловік, сьогодні ви можете відчувати на собі певну жіночність, спокійність, лагідність, м'якість. Ну, окрім цього, це непоганий день для зустрічей, для передачі будь-якої інформації, для отримання необхідної інформації. Для представників знаку Овен. Що ж, сьогодні не той день, коли вам слід іти в якісь установи. Подивіться, отаман, він випав перегорнута, він каже про те, що люди в цілому можуть заважати вам у цей день. У цей день вам необхідно розраховувати тільки на самих себе. Якщо ви бажаєте втілити якісь геніальні плани, краще їх перенести на інший день. А у цей день бути максимально обережними з людьми, бо люди можуть ставити палки в колеса. Для представників знаку Тілець день пов'язаний з поганим настроєм. Оцей писар, випавший перегорнута вам, він каже про те, що сьогодні не слід звертати увагу на свою інтуїцію, бо вона може вас дуже сильно підвести. Окрім цього, в цей день ви можете різко змінювати цілі своїх напрямків політів, як то кажуть, і в будь-якому разі слідкуйте за своїм настроєм, і якщо є можливість, не сідайте за кермо авто, бо ризикуєте не тільки попасти в пробку, а навіть попасти в якусь неприємність, тобто ДТП.
Для представників знаку Близнюки дуже гарний день. З вами перемога. Подивіться, що це. Це наш державний прапор. І він каже про те, що якщо ви знаходитесь напередку, ви обов'язково зробите цю перемогу. А якщо ви знаходитесь в тилу, ви можете закінчити якесь довге тривале діло, довгу справу, яку вже давно ви тягнете. Тобто сьогодні ви можете досягти неймовірних результатів і отримати якісь великі преференції. Також представники знаку Близнюки у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для раків сьогодні день виходу з тупікових ситуацій. Подивіться, це чернець, монах, відлюдник, він випав перегорнуто, тобто ви можете розширяти свій вплив якимось чином. Вам не слід бути на самоті, навпаки, слід спілкуватися з людьми. Ну і тим не менш, не забувайте про обережність, бо цей монах завжди каже про те, що треба звернути особливу увагу на щось те, чого ви, можливо, не бачите. Сьогодні ви можете це побачити завдяки власній інтуїції. Для представників знаку Лев сьогодні день змін. Не дивіться на цей образ, що він такий страшний. Смерть, вона приносить руйнування тому, що вам вже не потрібно. Сьогодні гарний день для того, щоб відвідати перукаря, щось змінити в своїй оселі, можливо, щось змінити по відношенню до інших людей. Це кармічний день і події, які будуть відбуватися, пов'язані з тим, що ви посіяли в минулому, бо слово карма ніяк не в'яжеться з поняттям доля, судьба. Карма – це дія. От які ваші дії були в минулому, такі вони будуть відголоски і в цей понеділок. Для представників знаку Діва втрата сили. Якісь страхи вас можуть наплинути на вас у цей понеділок. Це по-перше. По-друге, не рекомендую вам витрачати сили за просто так. Окрім цього, контролюйте свого внутрішнього звіра, не дозволяйте своїм негативним якостям впливати на оточуючих. Будьте максимально обережні і не тратьте свої сили за так. Ну, також представники знаку Діва у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для Терезів сьогодні незвичний день, пов'язаний з чимось новим. Оцей курган, який в прямій позиції каже про повторення і про зв'язок з минулим. Перегорнутий курган каже про те, що сьогодні день, коли можуть відбуватися якісь несподівані зміни. Вони також пов'язані з вашим минулим. Можливо, ви залишили якісь борги в минулому. За це ви будете відповідати у цей понеділок. Також ця карта пов'язана з родом. Род цей перегорнутий, тобто ваші родичі можуть трошки вам щось псувати. Також представники знаку Терези 19 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І нарешті Скорпіони. Що ж, непогано. Оцей довбиш, який б'є у свій барабан та закликає до битви, каже про те, що ініціатива в ваших руках, ви можете зробити кілька справ одночасно. Сьогодні ви знаходитесь під захистом вишніх сил, які не дадуть вам впасти, де б ви не були, в яких би обставинах вони були. Ну і намагайтеся у цей день бути не надмірно говірливими, бо в ваших словах може бути те, що потім буде грати проти вас. Також представники знаку Скорпіон 19 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті карта дня, який буде загальний день, понеділок, 19 грудня, чого очікувати гарного і, можливо, про що треба попіклуватися якмога уважніше. Отож, що ж, це день, коли є вибір. Закохані – це два шляхи, роздоріжжя. Вони кажуть про те, що це день пов'язаний з експериментами. Все залежить від вашого вибору. Якщо ви будете просто сидіти вдома, нічого не відбудеться. Якщо ж ви вийдете на вулицю і захочете зробити якийсь новий поворот долі, воно обов'язково вийде. Також у цей день непогано робити якісь авантюрні дії. У цей день брехня не буде так розкрита, як в інші дні, а також це непоганий день для любовних інтрижок, для знайомства, для спілкування, флірту та таке інше. Але в будь-якому разі ніколи, ніколи не брешіть тим людям, кого ви дійсно поважаєте і кого ви кохаєте. Оці закохані дають нам всім надію. Також, якщо бажаєте, щоб з вами була вдача і якийсь захист, вдягайте щось на себе коричневого кольору. Тепер давайте подивимось на добу.
Світанок, південь, захід сонця, північ. Ну що ж, перша половина дня до півдня досить непогана і спокійна, більш-менш. Що ж стосується з півдня до закату сонця, я би не рекомендував вам на цей час намічати якісь важливі справи. Найрезультативніший час цього понеділка – це закат сонця. На закаті сонця можете робити якісь великі справи, закінчувати великі свої діла. Що ж стосується ночі, єдині бентежні години – це з півночі до 3 години ночі. Тут ми можемо побачити відсутність сили, тобто якісь страхи і щось таке несподівано, що може прилетіти вже 20 грудня вночі, в ніч з 19 на 20 грудня. Але в будь-якому разі, хай все найкраще, що сказали та показали ці дивні трикутні козацькі аркани Таро, інша назва «Слава Україні», відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, а краще декількома реченнями. Ну і якщо ви ще не підписані на Эзотариум, підписуйтесь, тут завжди цікаво, і все, що я вам розповідаю, це має рацію. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.